Доброго дня, Анатолій Михайлович.
Добрий день.
Ми знаходимося з вами в клініці LIGAMENTA, правда?
Так.
А вам є що нам порозповідати?
Є.
Попробуйте.
Я Базилюк Анатолій Михайлович, житель села Чорнобаївки Херсонської області. 5 років тому я був у цій клініці, ну, прооперував мене Вадим Вікторович Шевченко правий кульшовий суглоб. Але пройшов час і прийшлось замінити лівий. От. Я вам розкажу, що це врач від Бога. Так все удачно зроблено. І друга операція дуже пройшла легко. Зробили 14 листопада, сьогодні 16, я вже можу ходити без палички. От. Це не то, що я можу продемонструвати, показати вам. От, дивіться.
Скільки це днів після операції?
Один день пройшов, це третій день. От.
Нам не повірять, скажуть, ви актор.
<laughs> Ні, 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 все прекрасно, все. Болів немає, спина вирівнялась, все, ну, все чудово. Так що, якщо у кого такі проблеми, я бажаю вам зв'язатися з цією клінікою LIGAMENTA і прооперуватись тут. От.
Дякуємо вам і бажаємо найшвидшого одужання.
Все. Дякую, дякую, дуже дякую. Я дуже задоволений. Все.